Вітаю вас! Дивимося яскраві моменти п'ятого туру, і багато з них розвивалося уже в цейтноті, тоді, коли у суперників залишалось мало часу. Однією з найцікавіших партій вчорашнього дня була партія між Алірезою Фіруджею і Хансом Німанном. Ханс Німанн, який грав чорними фігурами, пожертвував слона та коня за туру для того, щоб відкрити білого короля і атакувати його. Білі забрали на бе сім, забрали пішака, після цього чорні грають це шість, щоб цього слона вимкнути з гри. Тепер, якщо його забрати, то послідує тура це вісім і на зв'язці фігура втратиться, тому цього робити не варто. Походили кінь це чотири, підводячи коня поближче до центру. Тепер тура е чотири на коня напали. І тут проблема з тим, як його захищати. Найкраще рішення, мабуть, було зіграти слоном на а шість, і слона постараємось вивести, і коня захищаємо, та в аналізі, який потім робили суперники, говорили про те, що дуже страшним здавався варіант тура б'є на еф чотири, пішак б'є на еф чотири, тура забирає на еф чотири, кінь е п'ять, загрожував шах турою джі чотири і потім мат ферзем на джі два, тому кінь е п'ять, поле джі чотири бере під контроль, ферзь еф два, король аш один, слон еф п'ять. Дуже сильно, здається, загроза слон е чотири, але після кінь еф сім шах, король джі вісім, кінь а шість. Саме цей хід випав з поля зору обох гравців. Тут білі рятуються, коня потрібно забирати, інакше він забере слона і не буде ніякої атаки у чорних. І після джі аш тура джі один у білих тут навіть краще, тому що після слон джі шість, слон це чотири потрібно віддавати туру за цього слона, бо якщо королем відходити, то після ферзь аш вісім проблеми почнуться вже у чорного короля, тому потрібно віддавати туру за слона. Ну і тут у чорних є певна компенсація, декілька пішаків, окрім того, завжди є проблеми з білим королем, але в білих вже краще. Та хід слон а шість випав з поля зору, і замість того, щоб цього коня захищати, зіграв Аліреза Фіруджа ферзь де два. Прошу звернути увагу на показники годинника, тобто у Фіруджа півтори хвилини, у Німанна три хвилини, і це лише двадцять шостий хід. До контролю залишається чотирнадцять ходів. Після кожного ходу додається тридцять секунд, та часу на те, щоб порахувати варіанти у такій надскладній позиції, було дуже мало. Ферзь де два програє, ферзь б'є це чотири, ферзь б'є де сім. Саме в цьому була ідея, що цього слона забираємо, коли чорні забирають коня. І тепер тура е два. Хід, який, як сам Ханс Німанн сказав, дуже хотілося йому зіграти, дуже заманливим хід був для того, щоб поставити туру на другу лінію. Та разом з тим, цим ходом випускає можливість перемогти Німанн. Замість ходу тури на е два краще було поставити іншу туру на відкриту лінію. І тепер дуже небезпечним є вторгнення тури на е один. Там, по суті, тура е один, тура е один, інша тура забирає на е один, і там після будь-якого відходу короля ферзь еф один матує. Поле е один, можливо, потрібно прикривати. Тут ще насправді проблема, що Окрім того, що тура вторгається на поле е один, є проблеми також з тим, що цей слон виграється. Тут можна зіграти турою на е сім. Ферзь має відходити так, щоб захищати слона, але якщо там забирає на це шість, тоді цей слон проблемний, ферзь де чотири шах, і наступним ходом забираємо на де два. Ну, а якщо якось по-іншому відходить, ну тоді цей слон на бе сім втрачається. У чорних зайва якість і виграна позиція. Пропустив, зіграв тура е два, слон б'є це шість, також помилка. Після цього ходу у чорних є певна перевага, але важко нею скористатися. Ферзь це п'ять шах, король аш один, ферзь еф два, ферзь аш три. Загрожував мат на аш два, тому ферзь має так ставати трохи незручно. Тура е один шах побили, побили, король джі два. І тут ферзь е два шах, король джі один, дав Німанн шах ферзем на де один, і позиція вирівнялась. Замість цього сильним ходом був хід а три. Сам Німанн казав, що цей хід бачив, але доволі страхітливо йому було, тому що білі все-таки мають двох слонів проти тури. Здається, що у білих зараз доволі все гарно. Там є ідея десь піти ферзем на де сім. Виглядає доволі страхітливо, тому що якщо ферзь забирає на а два, там є хід ферзем на е сім, і є ідея десь поставити слона на е п'ять, щоб пункт джі сім тиснути. Восьма лінія доволі слабка, тура постійно повинна її контролювати. Ну і головна проблема була те, що мало часу, мало часу для того, щоб все правильно порахувати і все правильно оцінити. Тут у чорних є перевага, як каже комп'ютер, ну але з людської точки зору справді може бути трохи страшнувато, і тому після ходу ферзь де один походили білі ферзем на еф один, розмінялись ферзями, джі п'ять на зв'язці виграється слон, слон забирає на еф чотири, пішак забирає на еф чотири, король джі два, король джі сім, слон бе п'ять, король а шість, по суті вже нічийний ендшпіль. Показую, коли пішаки розмінялись. Ще грали, ще, звісно, грали, та це з великим запасом, в принципі, ендшпіль нічийний. Немає чорні тут можливості значним чином посилити свою позицію, і тому нічия. В умовах цейтноту також розвивалась партія Хушенбета проти Волокитіна. Це зараз двадцять дев'ятий хід, бачимо, що близько трьох хвилин у обох суперників. І тут Андрій Волокитін забирає турою пішака на джі п'ять. Насправді хочу сказати, що Андрій дуже гарну партію провів і в дебюті, і в мітельшпілі, і тут мав перевагу. Тура джі п'ять, правда, цю перевагу випускає і навіть програє, тому що тепер у білих був хід турою на еф один і великі проблеми, тому що наступний хід це конем на е шість. Наприклад, ферзь джі чотири, те, що ферзь тримає це поле під контролем, нічого не значить, тому що кінь е шість все одно слідує. І проблема в тому, що якщо ферзь забирає на е шість, то тура забирає на де вісім, і не можна забрати туру на де два, тому що слідує тура еф вісім мат.
Якщо там ферзь відходить не на джі чотири, а на бе вісім, наприклад, для того, щоб восьмий ряд тримати, все одно кінь е шість, дві тури під боєм, потрібно забирати на д два, ферзь д два, ну і зараз тура під боєм і загрожує тура еф вісім з виграшем ферзя за туру і коня. Білі таким чином перемагали, та замість цього після ходу тура джі п'ять вони зіграли кінь еф три, і тепер перемагають уже чорні. Тура забирає на д два, кінь забирає на джі п'ять, слон д п'ять, і виявляється, що тут ось цей кінь дуже сильно обмежений. Немає багато в нього полів. Слон д п'ять забирає поле е шість у цього коня. Окрім того, часто у чорних з'являється ідея піти ферзем на це чотири, створювати загрозу мату. Було зіграно ферзь один, і тут якби чорні ходили би турою на еф два, то в них була би дуже сильна перевага. Там мату ніякого немає, на ферзь вісім просто захищаємось, і у випадку, якщо відбувається розмін, то за рахунок того, що у чорних зайвий пішак і у них пара зв'язаних прохідних пішаків, цей ендшпіль з великою перевагою виграний. Окрім того, цей слон досі дуже сильно обмежує коня. Але на хід ферзь е один зробив хід аш шість, і виявилось, що це груба помилка, тому що кінь відходить на аш три, атакує ферзя, а куди відходити ферзю? Ферзь має захищати туру і разом з тим має бути готовим захищати короля. Проблема, що немає поля еф два. А якщо відходити на аш два, тоді слідує ферзь е вісім шах, король аш сім, ферзь джі шість шах, ну і ферзь джі сім матує. І ось виникає така проблема, ферзь перезавантажений, немає в нього полів, щоб захищати цю туру, і Андрій Волокитін насправді програє партію, яка була насправді прекрасна, дуже добре її вів всю гру, але в цейтноті робить фінальну помилку, довелось віддавати туру, ферзь це чотири, але мату ніякого немає, король просто відходить на бе один, слон е чотири, спробують створити якісь загрози, але тура б'є джі сім, ну тут білі вже вирішили просто спростити гру, не найточніше рішення, але доволі практично, тому що після того, як вони забирають слона, то у чорних очевидно, що немає ніяких ідей, як ставити білим проблеми, і тому білі перемагають. Дуже прикро, друга партія підряд прикрий програш від Волокитіна, незважаючи на гарну гру. Ситуація стосовно турнірного положення зараз наступна. Три гравці мають чотири бали з п'яти можливих. Це Хікару Накамура, Ар'юн Ерігасі та Андрій. Ціла група інших гравців має три з половиною бали. Найкраще серед наших шахістів виступають Коробов та Кузубов, у яких обох по три бали, і у Руслана Пономарьова два з половиною очка. Переходимо до партії Марії Музичук. У неї вийшла з чорними така позиція проти Елін Роеберс. І Марія Музичук тут підмітила певну незабезпеченість білого короля. Дає слоном шах на джі один, безперечно правильний хід. Чорні ходять королем на аш три. Тут я хочу показати один варіант, якби король пішов би не на аш три, а на поле аш один. Тут дуже гарна геометрія виникає. Слон еф два.
Атакуємо ось цього пішака. І тепер, якщо король цього пішака захищає, ну а як і інакшому, якщо пішак йде вперед, то на а чотири падає, тому король має захищати, але слон тут все одно може забрати на джі три. І після король джі три, ферзь джі один шах, король має відходити на аш три, єдине поле, слоном перекриватись не можна, тому що слон зв'язаний там ферзь. І після король аш три прекрасний хід конем на де два. Дуже гарно під удар ферзя, подвійним ударом на слона і на туру, користуючись тим, що ферзь не може забрати коня, бо якщо його забирає, то ферзь забирає на еф один, слон не захищений вже і слідує подвійний удар на туру і коня. Тому відхід королем на аш три безперечно правильним. Зараз доволі непоганим продовженням було б за чорних піти ферзем на еф два, пробувати створювати загрози, там ферзь еф два, слон джі два. Спочатку тут джі шість було б непогано зіграти, для того, щоб десь свого короля відкрити, і потім кінь де два дозволяє створювати загрози, але ну зовсім це ще не очевидно, аби там фігури не заплуталися на королівському фланзі. Марія Музичук робить інший хід, ходить ферзем на а сім у цій позиції, доволі цікавий. По-перше, це захист пішака на а чотири, який був під боєм двох тур. Тут, якщо тура забирає на а чотири, то чорні не віддають ферзя за дві тури, а грають ферзь де сім шах, відкриваючи атаку у своїй турі, і ферзь з поля де сім також цю туру атакує. На відхід короля просто забираємо на а чотири. Ну і окрім того, ферзь все одно хоче піти на де сім. І тут Елін Роеберс робить насправді дуже грубу помилку, грає слоном на джі два. Ідея в тому, щоб десь цього слона вигнати, наскільки я розумію, та блокування поля джі два приводить до того, що після шаху на де сім білим потрібно продовжувати послаблювати свого короля. Потрібно грати джі чотири, ніяких відходів королем немає, бо слон якраз тут блокує всі ходи. Тому пішак джі чотири, і тепер слон відходить на еф два. Є у чорних ідея десь тепер ще до пішака а чотири почати приставати після ходу ферзь сім або ферзь де вісім. Білі грають конем на бе чотири, ферзь де вісім, атакуємо пішака джі п'ять. І тут можна було б одразу дати шах на де сім, та Марія Музичук робить найточніший хід у позиції. Тут дуже неприємним може бути хід коня на це шість, і тому грає кінь а п'ять, атакуючи туру, і разом з тим тура має відходити, і кінь під боєм. І ферзь де сім все одно ідея є у позиції. Було зіграно тура це два для того, щоб у відповідь слона атакувати, якщо заберуть коня на бе чотири, та слон віддає себе за пішака, король забирає на а чотири, навіть не забирає. Не забирає, уже у цій позиції білі здались, тому що на король а чотири слідує тура бе чотири, і здавалося б, всього лише немає одного пішака, та насправді і інші фактори, в першу чергу слабкість короля, Який стоїть на а чотири і далеко звідси не буде тікати, тому що він пішака на джі п'ять захищає, є ідея десь а шість грати. Окрім того, дуже сильними є ідеї здвоїтись по лінії Б на цього пішака давити. Кінь чорних може перейти через бе сім на це, тоді як перспективи слона білих доволі примарні. І от сукупність всіх цих факторів призводить до того, що позиція чорних насправді виграна. Комп'ютер дає тут оцінку мінус шість з половиною, тобто абсолютно виграна позиція для чорних. Перш же здачі білих не здається передчасною. Дуже гарна партія Марії Музичук, яка ідеально скористалася неточностями суперниці. Анна Музичук та Анна Ушеніна зіграли свої партії у нічию. Власне, все. Дякую вам велике за увагу. До зустрічі завтра. Підписуйтесь на канал та підтримуйте Збройні Сили України.